У нас в наявності дуже крутий мінівен, це у нас Peugeot п'ять тисяч вісім в комплектації G T-Line з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та чесним перевіреним пробігом всього лише сто сорок п'ять тисяч. Спереду автомобіль оснащений максимальною оптикою Peugeot Full L E D Technology, парктроніки триста шістдесят, нереально круті легкосплавні диски дев'ятнадцятого діаметру, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Ще ось такий крутий салон в стилі G T-Line з електрорегулюванням та пам'яттю водійського сидіння, масажем обох сидінь, контурна підсвітка салону, повний електропакет з електрорегулюванням дзеркал, шкіряне мультикермо з пелюстками, лед панель та сто сорок п'ять тисяч чесного та перевіреного пробігу, велика мультимедія з навігацією та CarPlay, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, автоматична коробка передач, запуск кнопки, електронний паркінг, спорт режим, а з асистентів паркування у нас парктроніки триста шістдесят, камера заднього огляду, а також чорна стеля. А так як це в нас сімейне авто, позаду нас зустрічає ось такий просторий та комфортний салон, нереально зручні роздільні сидіння з столиками, кріпленнями Isofix для ваших діток. Задня частина автомобіля також оснащена лед оптикою, а також відкриття багажника без допомоги рук. Автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Якщо вас цікавлять більш детальна інформація по ньому, ставте плюс в коментарях.